Від тридцяти до тридцяти п'яти градусів така погода тримається кілька тижнів поспіль на Сумщині. У таку спеку, говорить ветеринар Ілля Зон, треба звертати увагу на самопочуття тварин, аби вони не перегрілися. Чим ми можемо їм допомагати при такій погоді? Далі у сюжеті.
П'ятирічний хантер – собака породи хаскі. За словами його господині Анни Наконечної, від спеки її пес рятується в прохолодних місцях та вживає більше води.
Дома тоже под кондиционером, под вентилятором собака, а если на улице, то стараюсь пораньше. Так, видите, чтобы было прохладно, либо возле речки. А так, в принципе, и воду, воду с собой ношу. Днем мы на улице вообще не пьем, а так литры полторы беру на нас двоих. В принципе, хватает. Так мы в речке плаваем, поэтому много воды, скажем так, бутылки не пьет. Они, в принципе, в такую жару и некоторые не едят.
За словами начальниці притулку Центру догляду за тваринами Аліни Остапенко, у місті близько сімсот безпритульних тварин. У спеку їм потрібно допомагати, виставляючи воду.
Е, Також, хоч для безхатніх, хоч для домашніх, обов'язково повинен бути доступ до води питної. Якщо це безпритульна тварина, то можна ставити в якихось місцях неприглядних, щоб вони не заважали на проході людям, е, або мисочки, або обрізки з бутилок пластикових, і туди наповняти водичку. У мене біля дому стоїть, у мене і пташки, і кішечки, і собачки приходять на водопій.
Тварини можуть перегріватися на сонці. Про симптоми, на які потрібно звернути увагу, розповів ветеринар Ілля Зон.
Домашні тварини, вони трохи по-іншому, не так як люди, регулюють своє, свій теплообмін. Так? А, по-перше, у них немає потових залоз майже зовсім. Тобто потові залози у собаки чи у кота є лише на подушечках лап. І коти, і собаки, якщо їм дуже спекотно, вони відкривають рота, висовують язика і починають більш часто дихати. Це єдиний спосіб зменшити температуру тіла для них. Якщо тварина починає ставати, ставати кволою, але при цьому часто дихає, при цьому у неї видиме почервоніння, то явно щось не так, треба звернутися до спеціаліста.
За словами синоптика Тетяни Барлет, наступні три дні температура на Сумщині знизиться.
Найближчі три дні по Сумській області ми очікуємо грозові дощі. Місцями значні, очікуємо також під час грози град, місцями шквали. Температура повітря на двадцяте липня ми очікуємо двадцять три — двадцять вісім градусів, а наступні три дні температуру повітря очікуємо близько двадцяти — двадцяти п'яти градусів.
Востаннє, говорить Тетяна Барлет, температуру у тридцять шість градусів у липні на Сумщині фіксували у дві тисячі шістнадцятому році.